Півтори години по телефону Трамп і Путін поговорили про припинення вогню. Ситуація на Курщині. І як може позначитися близькосхідна нестабільність на нашій державі? Про це та інше говоримо з військовим експертом, полковником зе ес у Петром Черником. Пане Петре, вітаю! Слава Україні!
Героям слава!
Почнемо з найгарячішої новини. Трамп і Путін поговорили по телефону. Основну частину розмови приділили Україні. Йшлося про тридцятиденне припинення ударів по інфраструктурі та енергетиці. Але проти ночі дев'ятнадцятого березня знову по Україні полетіли шахеди. А ще Росія знову висунула умови. А такі забаганки Кремля вказують на те, що найближчим часом перемир'я повного годі й чекати. А які висновки можна зробити з цієї розмови Трампа і Путіна?
Дійсно, я направду поділяю точку зору, що найближчим часом перемир'я не буде. Але все ж таки буду стояти на тій стратегічній позиції, що процес пошуку цієї формули почався. Ми неодноразово у цій студії це питання розбирали. Тобто вони між собою розмовляють, і моя особиста позиція, що в циклі сухої погоди ця формула таки буде знайдена. Хоча ми також розібрали у минулій програмі, що найімовірніше цей пас Путін не прийме. До речі, також нічого нового. Вони завжди діють у тій логіці, яка ще була сформульована у часи Радянського Союзу. Був, був там в них такий дипломат Андрій Громико, до речі, унікальне явище, який двадцять вісім років перебував на посаді, то він казав так: на початку переговорів піднімаємо планку якнайвище. От яка є найвища точка, туди треба її підняти. А потім поступово-поступово дійдемо до якоїсь середини, яка буде для нас прийнятна. Ще раз нагадуємо, що для росіян є вкрай принципово. Звичайно, денацифікація, території, повернення російської мови і церкви – це само собою. Але насправді для них головний ключовий момент – це наше роззброєння. І тут є фундаментальний камінь спотикання. Чи дійдемо ми до цієї точки роззброєння? Та не дійдемо. Цього не буде. Питання лише, як будуть на шиї ведмедя затягувати стратегічну удавку, щоб примусити його до цього кроку. І хороша новина для нас є. Американці не поновили платіжний баланс чи проведення платежів, те, що називається продаж нафти. дванадцятого березня вони зупинено, а це вже тиск. Пам'ятаємо, що російська чи Московська імперія живе рівно доти, доки в них є вільно конвертована валюта. І чим тиснути на них є. Те, що розмова не мала ко- коефіцієнту справжньої успішності, поділяю вашу думку, що знову полетіли шахеди. Стратегічною розвідознакою буде про те, що вони щось домовилися, коли мінімум тиждень у наш бік нічого не полетить. І те, що російська і американська делегація от днями, зараз двадцять третього березня, знову мають зустрітися в Ер-Ріяді для продовження цього діалогу. Загальний підсумок. Путін м'яч відбив, не прийняв. Бойові дії як тривали, так і будуть тривати. Тут знову на міцності, терплячості і, найголовніше, Не куплятися на вкидання російської пропаганди про те, що у нас має закінчитися мобілізація, у нас вичерпуються ресурси і тому подібне. Продовжувати робити свою роботу.
Тобто основний висновок можна зробити який? Що домовилися домовлятися.
Абсолютно, цілком коректна е, теза. Ми розуміємо, що переговори такого типу можуть тривати місяцями. Тисячний раз приведу приклад, як американці домовлялися із Талібаном, більше року розмовляли про умови взагалі виходу С Ш А із Афганістану, а бойові дії на театрі воєнних дій тривали.
Але отака нетривала, нетривала пауза між переговорами, на що вона може вказувати?
Вона вказує на те, що все ж таки стратегічне рішення завершити цього року, тобто досягнути перемир'я, підкреслюю, не завершення війни, а перемир'я є. І ми ще раз нагадаємо, що таке рішення було досягнуто не вчора, не післявчора, а ще у червні минулого року, коли відбувся так званий оцей великий майданчик, де було поза вісімдесят країн, це дуже багато, у Швейцарії. От і намагаються якнайшвидше його прискорити. Тепер ще одна дуже важлива деталь. Чим більше росіяни кажуть ні, насправді в перекладі з дипломатичної мови це означає, що їм насправді потрібне це перемир'я набагато більше, ніж нам. Так, у них запас міцності дуже великий. Але нагадаю, що за бронетехнікою їхні склади спорожнені практично на п'ятдесят відсотків. А Т дев'яносто можуть виробляти тільки двадцять п'ять один одиниць на місяць. І тут можна цю тему розвинути до нескінченності.
А зараз давайте поговоримо ще про одну тему, довкола якої щинився теж великий хайп. Це про те, про ситуацію на Курщині. Отже, українські війська майже вийшли з Курщини, про це вже можна офіційно говорити. На картах Генштабу видно, що наші війська продовжують утримувати невелику смугу прикордонні. Чи можна вважати Курську операцію повністю завершеною і як вона позначилася, і яке значення взагалі мала для України?
Однозначно, Курська операція не завершена. Навіть маленький плацдарм, який за моїми обчисленнями зараз у межах до двохсот дев'яноста квадратних кілометрів, це все рівно успіх. А тепер давайте так ретельно це питання розберемо, бо на превеличезний жаль, вкотре українці шкодять самим собі і стверджують, що Курська операція була даремною, ті сили і засоби, котрі там затрачені, треба було затрачувати на інших напрямках. Розбираємо у кілька площин. Перше, геополітична, я би навіть сказав, ідеологічна. Після Харківської і Херсонської операції, дуже успішні операції, на середину дві тисячі двадцять четвертого року почало лунати дуже багато думок, що от, мовляв, українці вже не спроможні на якийсь наступальний успіх. Це було важливо і для війська, це було для, важливо і для суспільства, і для наших партнерів. І тут стається блискуча, підкреслюю, блискуча Курська операція. Якби ще хтось умовно восени дві тисячі двадцять третього року сказав, що українці менше як за рік будуть здійснювати повноцінну бойову операцію на території ядерної держави, це би викликало усмішку. А це склалося.
В частині утримання Суджі, бо від цього містечка я особисто беру відлік. двісті чотирнадцять днів ми його тримали. Це неймовірно багато. Ми дійсно показали союзникам, що ми щось можемо. Ми підняли бойовий дух нашого війська. А тепер переходимо до цифр, бо це украй важливо.
Ну, я ще хочу додати, що це дуже вагомий психологічний тиск на ворога.
Абсолютно. О, ми, я до, до цього дійду. Трошки цифр, а потім дійдемо до, психо, до психологічного тиску. За всю операцію там росіяни втратили в межах п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тисяч, двадцять тисяч безповоротні. Це неймовірно багато. Вони втратили більше сімсот одиниць бронетехніки. З них два з половиною батальйони, батальйон це десь, не десь, а точно це тридцять один танк, більше сімдесяти танків. Але найголовніше, загальна кількість Б Б М більше шістсот одиниць. Якщо цю цифру ділити на сто два сто чотири, бо так комплектується механізована бригада, то це шість бригад. Це, це щось. Ще один дуже цікавий зріз, дрібнесенький, але він важливий. Знищено поза сто двадцять понтонів. Скажуть, ну що тут понтони, що, а що вони відіграють? А наш південний схід – це мережа річок, а повноцінно будувати понтони вони не можуть, а загальний їхній запас близько п'ятсот одиниць. Тобто в них тут уже будуть ускладнюватися ті дії, котрі називаються форсаж навіть малесеньких річок. І там росіяни переконцентрували шістдесят тисяч війська свого власного, плюс дванадцять тисяч північних корейців. Скаже, ну а що тут такого? Хіба це складний маневр? Та складний. Бо якщо противник не чекає тут удару, а якщо хтось думає, що угруповання може воювати без палива, без боєприпасів, без харчів, без їжі, а це все дуже великі витратні матеріали, то неправильно розуміє воєнну концепцію як таку. Вони витратилися, витратилися дуже сильно, дуже багато. І найголовніше, от тепер переходимо до ідеологічного моменту, бо тут є два зрізи в частині ідеології. Не виконали наказ Путіна вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Та так, Мацюпусінка, Білогорівка тримається досі. Це два відсотки від території, це ідеологічно дуже важливо. Обманули, до речі, їхню розвідку. Вони не зуміли побачити таку масштабовану, таку масштабовану операцію. І навіть оцей малесенький плацдарм, якщо він збережеться до дев'ятого травня, і зичимо нашим титанам здоров'я, сили і мотивації, щоб утримали хай навіть п'ятнадцять квадратних кілометрів, це все рівно буде ляпас Путіну. У них зараз побідобєсія, вісімдесят років, а на Курщині хай там двадцять, тридцять, сто квадратних кілометрів таки присутні укронацисти. Тому операція блискуча в усіх зрізах і звертаюся до всіх тих, хто намагається принизити цю якість нашого війська. Такої операції з часів Другої світової війни ніхто на театрі європейському воєнних дій не проводив. Ми маємо тільки уклонитися в ноги тим людям, котрі це зробили.
І поки триває війна, ми залишаємо за собою повне право заходити на ворожу територію і нищити там ворога.
Та це навіть не обговорюється взагалі, щоб ми розуміли парадоксальність воєнної логіки і воєнної стратегії, коли маленькі б'ються із великими. Це тільки унікальність маневру, організації і якість мотивації. Мій улюблений нескінченний приклад, нескінченний приклад – це ізраїльтяни. Починаючи з тисяча вісімсот сорок восьмого року до тепер, найблискучіша операція – шестиденна війна, коли сто тисяч, сто тисяч ізраїльтян і за шість днів показали таку якість, яку ніхто не показував, а в так званій війні судного дня сімдесят третього року, яку вони нібито про-, програли, насправді виграли, то майже до Каїру дійшли, до столиці Єгипту. І якби Радянський Союз не був готовий, а він серйозний дав сигнал, що ми готові воювати, то, може би, Каїр і взяли. Це при тому, що усього-навсього було кілька дивізій проти того масштабу війська, який мав Єгипет. Саме у маневрі зміст нашої перемоги і витримати оцю навалу.
А те, що ми будемо ворога бити надалі і будемо бити його на його ж території, де ще й глибоко в його тилу, а, говорить президент України про те, що йде успішна розробка і тестування ракети «Довгий Нептун». Це крилата ракета дальністю до тисячі кілометрів. І одразу, буквально одразу президент розповів про те, що тестується безпілотник з дальністю до трьох тисяч кілометрів. Які можливості для нас відкривають ось такі ракети і безпілотники?
Неймовірні, але знову ж, ви добре знаєте, і глядач знає, що я люблю історичні передумови. Для того, бо саме на них можна обґрунтувати, історія взагалі рухається циклічно. Так от, взагалі, радянську ракетну систему, направду, народили українці. Корольов, академік Глушко, а ще є Челомей і Черток, і наше підприємство «Південмаш». Із понад тридцяти балістичних стратегічних ракет, котрі розробив Радянський Союз, дві третини були розроблені в Україні. Причому найуспішніший Р тридцять шість М «Воєвода», а є ще один просто унікальний комплекс, який називається бойовий залізнодорожній комплекс, їх, здається, шість одиниць було, якщо я не помиляюся, «Молодець», те, що рухалося по залізниці і могло завдати стратегічного удару по США, по США, також розроблено у нас. Ми маємо велетенський науковий і інтелектуальний потенціал у цій частині. Це до того, що ми самі не спроможні щось розвивати. Спроможні і будемо. А тепер е, вдамося до, до деталізації саме цих двох частин, котра називається безпілотна система дальнього радіусу дії і ракета. Співставимо їх недоліки, плюси і чому дуже добре, що з'явився так званий довгий Нептун. Ну, яку безпілотну систему ми створили на три тисячі кілометрів, ми залишимо у пітьмі, хай ворог ламає собі голову, бо Нептун – це відкрита частина, але розбираємо його у порівнянні із Шахедом сто тридцять шість. Шахед сто тридцять шість – це також декларація на дві з половиною тисячі кілометрів, бойова частина до п'ятдесяти кілограмів, швидкість десь у межах ста вісімдесяти кілометрів на годину. Чому крилата ракета все ж таки краще? Перше – швидкість.
сто вісімдесят кілометрів і дев'ятсот кілометрів є велика різниця, але найголовніше – бойова частина. Довгий Нептун декларується від ста п'ятдесяти кілограмів до триста п'ятдесяти кілограмів. Ми ж розуміємо, що коли вибухає, вибухає п'ятдесят кілограмів вибухівки і триста п'ятдесят – неспівмірні між собою речі. Особливо, коли саме така ракета приходить в атмосферну вакуумну установку нафтопереробного заводу. Якщо ще безпілотник її пошкоджує і вона підлягає ремонту, то ракета перетворює її на потрох. І є думка, що останній удар по Туапсе якраз і був довгим Нептуном. А це ми вже загрожуємо абсолютно всю їхню нафтову промисловість. І, на мій погляд, недаремно, хай і не зовсім успішний, але оцей переговорний процес, вертаємося у певне У, у перше питання, сконцентрувавши саме навколо енергетики. Отут, до речі, з ними може і бути досягання якогось певного компромісу. Мій погляд, наша промисловість на місяць може виробляти кілька десятків ракет. Кілька десятків ракет. А інтегрувати потенційно цю ракету в якийсь авіаційний комплекс також, вважаю, не є чимось надскладним. Ми безліч разів розглядали питання інтеграції західних зраз-, зразків в нашу авіатехніку. До речі, Нептун ніщо інше, як доволі вдалий аналог їхньої е, ракети «Гарпун», а «Гарпун» себе показала просто блискуче. Так, це дорожче, так, це дорожче, але коефіцієнт вартості ураження цілі також в рази вище. Ще один аргумент. Ця війна якраз і є, має одну із причин повернути наш науково-технічний потенціал назад у російську недодержаву. Бо, скажімо, лопатки до атомних підводних човнів вони виробляти не можуть. Це рано чи пізно для них буде ще одною дуже величезною кризою. Але не зараз, десь за кілька десятиліть.
Хочеться обговорити одну тему. На Близькому Сході знову палає. Трамп віддав наказ бомбити хуситів в Ємені, а Ізраїль в односторонньому порядку розірвав перемир'я з Хамас і відновив бомбардування сектора Гази. Що означає це для України і як швидко це може позначитися саме на нашій державі?
Ну, направду, на цю хвилину прямого зв'язку немає, але ми пам'ятаємо, що велика геополітика – це комплексний погляд, це палітра, це не однолінійний рух з точки А у, точки, у точку Б, це кубік Рубіка, де палітри нескінченно змінюються, і оці зміну палітр рухають десятки гравців. Але в якійсь частині воно і нас може зачепити. Направду, Близький Схід дуже складний вузол. Його там ще ні, ніхто ніколи в житті не розв'язав, ще, напевно, із, із тих часів, як сини Ізраїлю при, прийшли на там ту територію. Це і ідеологія, це і культура, це і релігія, це і світогляд, і велика геополітика, але все ж таки концентрат – це економіка. Пам'ятаємо, що Близький Схід – це два економічні аспекти. Про один ми говоримо нескінченно – це енергоносії, нафта.
Газ. Нагадаю, що під, під Перською затокою знайшли колосальне родовище газоконденсату Південний Парс, якщо я не помиляюся, там шістсот мільйонів тонн запасу. А це в основному контролюють іранці, але і Доха має доступ до цього. І питання, як це буде транспортуватися. Що відбувається і чому відбомбили Ємен? Тому що транспортування танкерами йде якраз спочатку через Аденську затоку, а потім через Червоне море. У Ірану з'явилися амбіції контролювати Ємен, так, так, у воєнному сенсі, і нескінченно загрожувати цей потік і нафти, і в перспективі газу. Але ж не тільки цей нюанс, не тільки цей нюанс. Є велика фабрика Південно-Східної Азії, це Китай всім відомий, але є ще Таїланд, Індія, Індонезія, Південна Корея, Японія, сорок відсотків торгівлі з Європейським Союзом і великим арабським, африканським і близькосхідним півмісяцем якраз також іде сюди через Аденську затоку і Червоне море, а далі на Суецький контроль, на Суецький канал, я прошу вибачення. Так от, перси намагаються це загрожувати через своїх проксі, через своїх проксі, через хуситів. Хто такі хус, хусити? Це частина єменського населення, яке сповідує шиїтський тип ісламу. Ємен взагалі дуже складне явище, там шістдесят відсотків арабів сунітів, а решта шиїти. І от перси намагаються їх підтримувати воєнним сенсом, щоб вони нескінченно загрожували оцю територію. І, і, до речі, політичну кон'юнктуру також не скасовуємо. Як тільки в США складається якась складна внутрішня проблема, а Маск атакує їхні державні структури, їм треба мал- маленьку переможну війну. Оцю маленьку переможну війну бомбардування вони і показали. Чи може це запалити великий сірник? Може. І отут уже може з'явитися Україна. Якщо США відважуються на повноцінну війну з Іраном, є і плюси, і мінуси для нас. Плюси. Іран відсікається зразу в допомозі до, до Російської Федерації. Мінуси: нафта піде у, угору. Тобто тут не, не все так однозначно. І кілька слів буквально про Хамас і Ізраїль, що відбувається. Адміністрація Трампа має думку тверду розселити сектор Гази. Розселити. Як це зробити? І де їх можна поселити? Ніхто їх не прийме, крім, крім Сирії у сучасному вираженні. І от іде гра, як це все має фіналізуватися. Але ще один мацюпусінький штрих. Якщо американці бомбардують і застосовують силу, це означає, що і п'ятий, і сьомий флот США там буде збережені, а без прикриття з півночі шостого флоту ця концепція не буде працювати. А отже, американці залишаються у Європі. Отак дуже коротенько, бо цю тему можна розкрити на десятки аспектів, вона направді дуже складна.
Чи перекинеться увага США з України на Близький Схід? І наскільки може вона перекинутися?
Якщо станеться справжня війна, що таке справжня війна? Це два флоти, п'ятий і сьомий, їхні, у першу чергу, авіаносні ударні Групи, а нагадаю, що їхні штатні, штатні авіаносці класу Честер Німіц і найновіший Джеральд Форд можуть мати на борту до вісімдесят-дев'яносто ударних літаків Еф ей вісімнадцять Hornet, почнуть складну операцію, плюс будуть застосовані ракетні есмінці типу Арлі Бьорк, бо це том, Томагавк до дев'яноста ракет, чи підводні човни типу Огайо, три з них комплектовані на сто п'ятдесят шість ракет тих, тих самих томагавків, чи крейсер Тикондерога, бо вони, якщо і підуть у цю тему, то підуть тільки ракетно, то тоді так, переключаться. Але є інший момент. З одного боку переключаться, але з іншого боку, якщо це стається, то в Америці всі запобіжники в частині виробників зброї знімаються повністю. А то вже таке велике море, і причому воно таке трошки темнувате, де ми можемо маневрувати як самі, так і через наших союзників для закупівлі зброї у С Ш А. Бо немає більше, найба... немає багатших людей на планеті Земля, аніж ті великі воєнні корпорації, котрі у С Ш А виробляють зброю. І це далеко не всі зрізи, які тут можуть активізуватися. Знову ж таки, шостий флот Середземноморський згадав, а це вже логістика підвезення всього, чого тільки можна. А це в обов'язковому е, порядку активізація воєнно-повітряної бази Рамштайн і польського контин... американського контингенту, котрий стоїть у Польщі в тому числі. Це так дуже штрихово. Тому дуже важко сказати, як воно буде розвиватися. Буду і надалі стояти на тому, на, на чому стою, от в цьому самому буремному сьогоденні, що каскад малих, середніх і, напевно, що однієї великої війни – це все ж таки реальність. Si vis pacem para bellum. Хочемо миру, готуємося до війни. По-іншому не буде.
Пане Петре, дякую вам за цікаву і ґрунтовну розмову. Будемо спостерігати за розвитком подій і готуватися до наступного аналізу цих подій наступного тижня. А це були всі новини, які ми хотіли обговорити сьогодні. Продовжуємо донатити на дрони і наближати нашу перемогу.
Як завжди, підтримую позицію свого колеги в частині дронів і, напевно, вже стане моїм сталим виразом лікоть до ліктя, плече до плеча. Це єдиний спосіб нам, українцям, вижити. Інших варіантів не існує в природі. Дякую.
Бережіть себе, побачимось наступного тижня.